Сьогодні у нас цілих три історії. Неочікувано. Я вмію дивувати. <laughs> Всім привіт! Мене звати Даша. Ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню. Чи підписались ви на мій канал? Чи поставили лайк? Чи натиснули на дзвіночок? І чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію? І насправді це не просто уточнення, як я говорю, це дуже сильно допомагає розвитку мого каналу. А коли канал розвивається, і я в хорошому настрої, записую більше історій. Дуже вам дякую за підписки, коментарі, лайки, за все-все-все-все-все. Це дуже сприяє розвитку каналу. І я, звичайно, буду тільки рада, якщо цей канал буде розвиватися, тому що він мені дуже подобається, мені дуже подобається читати історії для вас. І я дуже рада, коли це подобається вам. Тож, дякую всім і кожному, хто підписався. Лавки! І ще одне. В описі під відео є посилання на мій інстаграм, телеграм і посилання на мій магазинчик, яким я займаюся багато-багато років. А там ще, окрім того, що я займаюся ним багато-багато років, там є ще багато-багато всього цікавого. Тож, я буду рада бачити вас абсолютно скрізь. Пишіть, коментуйте все, я буду вдячна. А тепер погнали читати історію. Ну, собственно, чого ми тут зібрались. Одразу кажу, ці всі три історії, вони невеликі, вони без оновлень. І це скоріше такі історії, а що мені робити? Дайте мені пораду. Тож, давайте почитаємо і щось, може, пообсуждаємо. Тож, погнали. Мій чоловік залишив продукти на підлозі, щоб я їх розклала. Чи я поганець, якщо відмовляюсь їх торкатися? Я щиро не розумію, чи я перегинаю палицю, чи це справді несправедливо з його боку. Ми з чоловіком разом ходили за продуктами. Потім він завіз мене до манікюрного салону і поїхав додому з покупками. Логічно було б припустити, що раз він уже вдома, то й розкладе все по місцях. Але коли він забрав мене після манікюру і ми повернулися, я зайшла на кухню і побачила, що всі продукти, крім холодних, досі лежать у пакетах просто на підлозі. Я запитала його, чому він не розклав їх, а він відповів, що вибрав тільки те, що псується, і додав: Ти перебільшуєш, як завжди. Наче я чіпляюся без причини. Я здивувалася, чому просто не довести справу до кінця і не покласти все на місце. Але замість вибачень він почав захищатися. Мовляв, я завжди невдоволена і поводжусь так, ніби він взагалі нічого не робить вдома. Я прямо спитала, тобто ти серйозно очікуєш, що я прийду і це все сама розкладу? Він нічого не відповів. Я вирішила, що не буду цього робити. Після вечері він помив посуд, набрав собі ванну, але продукти так і залишилися на підлозі. Тепер я не знаю, хто тут не правий. Чи справді я чіпляюсь до дрібниць? Чи все ж таки це несправедливо з його боку? Тут, знаєте, є одразу оновлення там через півгодини. Він вийшов із ванни, я теж. І що ви думаєте? Продукти все ще лежать на підлозі, а він у вітальні спокійнісінько собі дивиться аніме. І тут іще одне оновлення того ж дня, того ж вечора. Я запитала його знову тоді, коли він уже ліг в ліжко. Чому ти не можеш просто розкласти продукти? Його відповідь: а чому ти не можеш? А потім додав: іди, я сплю у вітальні. Це був останній удар. Я відчула, що мене просто ігнорують і зневажають. Я настільки розлютилася, що викликала Uber і зараз зупинилася в готелі на ніч. Зараз я сижу тут і думаю, чи справді я настільки не права? Він щойно написав мені повідомлення. Ти де? Я не відповідаю. Не збираюся розмовляти з ним, поки не повернуся додому завтра вранці. Зараз я просто сподіваюся, що зможу нормально виспатись. Отака історія, друзі. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. Ну, я не знаю. Я вважаю, що дівчинка трошечки перебільшує. Ну, типу, він ось після вечері він помив посуд. Ну, тобто він не нічого не робить. Ну, не було в нього настрою розкласти ті продукти. Ну, типу, це ж не причина сваритись. Ну, типу, ти також їх можеш не розкладати. Якщо це там продукти, які не псуються, якщо в тебе сьогодні настрою теж нема, то ти можеш розкласти їх завтра. Через це не обов'язково сваритись. Але це моя позиція. Знаєте, типу, нічого кримінального. Він же поклав те, що псується в холодильник. Ну те що? Ну полежать ці продукти в пакетах до завтра, коли в когось настрій буде покраще. Ну нічого страшного. Ну, типу, мабуть, перфекціоністів це б, мабуть, і бісило, і грало б на нерви. Можливо, якраз ця дівчинка-перфекціоністка, і яку це дуже бісило, і вона така, ну, бляха, чого я маю це робити? Чого? А можливо, це тут, знаєте, така Принципова позиція. Чого я це маю робити? Але ж це можна було якось і без конфліктів, знаєте, типу, ой, любий, в тебе так гарно виходить розкладати ці продукти, от в мене так ніколи не виходить. І типу щось таке. Або, а давай ти розкладеш продукти, а я там, не знаю, зроблю тобі чай. Або зроблю смачну вечерю. Я б просто, мабуть, не створювала конфлікти на рівному місці. І я перепрошую, якщо це для когось болюча тема, а я називаю це <laughs> рівним місцем, але для мене це трохи перебільшення, бо, очевидно, немає якоїсь великої проблеми з його допомогою вдома, ну, особливо, якщо він помив посуду. Я просто особисто ненавиджу мити посуду. Це моє одне з цих камней преткновення. Я ненавиджу мити посуду. Просто. Я б все зробила, аби не мити посуду. Ну, типу, це ж розкласти продукти. Це ж 2 хвилини. Ну, типу, якщо багато продуктів, то 4,5 хвилини. Для мене це сварка на рівному місці і ще й скандал до такого масштабу, що вона поїхала ночувати в готелі. Я б так не робила. Читаємо, що кажуть люди. Очевидно, це набагато більше, ніж просто продукти. Це не суперечка про пакети. Це метафора для всіх тих пакетів, які накопичились у ваших стосунках. Ну так, я про це не подумала. Можливо, ці пакети стали якимось тригером, а в них вже і так були проблеми. Але просто, ну, через це я б не робила скандал. Це був епізод «Усі люблять Реймонда». Я не дивилась цей серіал чи фільм. Класична битва на витривалість. Хто перший здасться? Валіза, ложка, пакети з продуктами. Символ пасивної агресії на всі часи. Та ну вже тут перегибають, ну вам не кажеться, всі хворі, всі пасивно-агресивні. Це просто продукти. Іноді пакети з продуктами – це просто <laughs> пакети з продуктами. Іноді в людей буває такий настрій, що я не хочу сьогодні їх розкладати, я не хочу зараз їх розкладати. Я відкладу їх, і якщо мій хлопець захоче їх розібрати, то він розбере. Ну не захоче, то не розбере. При цьому я нікого на витривалість не провіряю. Просто буває таке настроєння, що ти хочеш прийти додому, поставити пакети, ну якщо там нічого скоропортящого, скоро псующогося немає, то типу, ну постоять вони, ну нічого страшного, я піду, займусь тим, що я хочу, чаю поп'ю, кавуськи поп'ю, щось поп'ю, а потім розкладу ті пакети, або не розкладу. Це таке, тут немає з чого робити скандал і робити всіх пасивно-агресивними. Ви поняли мою думку. Так, читаємо далі. Це, безумовно, не тільки про продукти. Таке відчуття, що тут відбувається щось більше. Це вже не просто продукти, а якийсь тест на впертість у стосунках. Та ну, блін.
Я не згодна ні з ким. Ні з цією дівчиною, яка психанула, ну, просто через пакети, які можуть подождати кращих часів. Ні з коментаторами, які говорять, що всі пасивні агресори, і от це ж це вже більше. Ну, блін, він же помив посуду. Я впевнена, ну, він каже, ну, в тебе є якісь проблеми з тим, що я нічого не роблю вдома, підрозуміваючи те, що вдома він все ж таки щось робить. А ми на такі нотки незгодності переходимо до наступної історії. Моя близька подруга не зробила мене подружкою нареченою, але хоче, щоб я допомагала. Я дріб'язкова, якщо відмовлюсь. Я відчуваю себе ображеною, але не знаю, чи маю на це право. Моя близька подруга виходить заміж. Ми дружимо багато років, тому я цілком очікувала, що вона покличе мене подружкою нареченої. Для мене це було б особливим моментом, шансом побути частиною чогось великого, адже, чесно кажучи, я не маю багато подруг, які планують одружитися. Це був би, мабуть, єдиний випадок у моєму житті, коли я могла б виконати цю роль. Але вона мене не запросила. Я дізналась про це випадково, коли вона почала розповідати про своїх подружок нареченої. Я була здивована і трохи засмучена, але намагалася не показувати цього. Коли я все ж запитала її, чому мене не обрали, вона сказала, що це через те, що я не зможу бути на їхньому весіллі в суді. Вони спершу офіційно реєструються, а потім святкують вдома на маленькій вечірці. Її пояснення здавалося мені дивним. Я розумію, що не можу бути присутньою на реєстрації, але це не завадило їй взяти інших людей, які, наскільки мені відомо, теж не будуть там присутні. Просто на той день у мене вже є плани. Це не розвага, не подорож, а операція. Це не те, що я можу просто скасувати чи відкласти. Я змирилася, або, принаймні, намагалася. Але потім почалося найцікавіше. Подружки нареченої і її почесна дружка виявились не надто зацікавленими в підготовці. Вони не допомагають їй так, як їй того хочеться. І тепер вона звернулася до мене. Вона хоче, щоб я брала на себе обов'язки подружки нареченої, організовувала, допомагала, підтримувала. Іншими словами, виконувала роль, яку вона мені не дала. Я відчуваю себе використаною.
Чи я просто надто чутлива? Чи буде дріб'язковістю з мого боку сказати ні? Я не подружка нареченої, але чомусь мушу виконувати всі її обов'язки. Чи я дріб'язкова, якщо відмовлюся? Я вже не знаю, як почуватися, чи я погана подруга, чи мене просто використовують. Моя близька подруга виходить заміж, і коли я кажу «близька», я маю на увазі людина, з якою я провела стільки років, що навіть не уявляла, що можу не стати частиною її весільної команди. Але ж вона мене не обрала. Але, як би там не було, я вирішила не наполягати і прийняти ситуацію. Та ось що мене справді зачепило. Після того, як вона визначила свій список подружок нареченої, з'ясувалося, що вони не надто зацікавлені в допомозі. Вона почала дзвонити мені. Спершу вона попросила мене піти з нею приміряти сукню, бо жодна з подружок нареченої навіть не захотіли прийти. Я погодилась, бо не хотіла, щоб вона була сама. Потім їй потрібно було вибрати сукню для суду. І знову ніхто, окрім мене, звісно. Вона подзвонила в останній момент, бо всі інші відмовились. Тепер вона хоче, щоб я допомогла з дівич вечором і весільним святом, тому що її подружки нареченої зайняті, а головна дружка поводиться надто проблематично. Я знаю, що вона сама по вуха в клопотах, а я нібито маю більше вільного часу. Але чому це має бути моєю проблемою? Я навіть не знаю, чи офіційно запрошена на святкування. Я припускаю, що так, але ж я також припускала, що мене зроблять подружкою нареченої. А вийшло ось що вийшло. Я розумію, що весілля – це стрес, і я, мабуть, могла б просто підтримати її, але чомусь мене навіть не вважають достатньо важливою, щоб включити в список подружок. А ось коли справа доходить до реальної роботи, я перша, до кого звернутися. Я відчуваю себе запасним варіантом, людиною, яка потрібна, коли зручно, але <laughs> яка не має права на визнання. Тому я думаю, що просто скажу їй правду, що я рада за неї, але більше не можу брати на себе ці обов'язки, оскільки офіційно я лише гість, без драми, без образ, просто виставлення меж. Якщо вона справді моя подруга, вона зрозуміє, а якщо ні, ну, можливо, це весілля покаже, яка між нами насправді дружба. Отака історія, друзі.
Що ви думаєте, пишіть в коментарях. Тут я на стороні авторки. Ну, це дуже дивно, якщо ви довго дружите і в тебе є поважна причина, щоб, ну, не бути в суді, це, знаєте, типу, як в нас ти в ЗАГС пішов, а там десь в коморці підпись поставив, без церемонії, без нічого, просто розписалися. І вже там головна ця церемонія, це вже коли святкування, там приїжджають от ті ведущі, які проводять тобі церемонію. Ну, не буде тебе в ЗАГСі, в тебе операція – це поважна причина, я вважаю. Ну, типу, ти можеш сказати, ну окей, тоді давай на святі будеш моєю подружкою нареченою. Це було б справедливо, якщо наречена справді вважає її такою ж подругою, як авторка вважає наречену. А так, ну тут, здається, однобока якась дружба. Авторка дуже дружить з нею, а наречена така, та в мене ж є ще подружки. А тепер ми побачили, які ти подружки. Не такі уж і подружки. Угу. Угу. Якщо ти вже не береш цю людину дружкою, то й не проси її про допомогу. Ну, типу, авторка ж в неї і спитала напряму, а чого я не дружка? Вона така, ну, ти ж не будеш там на этом. То вже й не проси, ну, це вже якось дуже некрасиво. Обов'язки дружки на неї цепляє, а дружкою називає. Це як типічна робота. Типу, <laughs> приходиш на одну роботу, а в тебе ще зверху 82 тисячі обов'язків. Обов'язків. Ну, ви поняли. Це дуже дивна ситуація. Мені жалко авторку. Вона так хотіла бути дружкою. Давайте почитаємо, що кажуть люди. Не будь її килимом. Вона обрала своїх подружок нареченої. Нехай вони і допомагають. Ти не її весільний менеджер. Я згодна. Я тут згодна на 100%. Підтримую в цій історії і коментаторів, і авторку. Є причина, чому ніхто інший не допомагає. І я сумніваюся, що це просто зайнятість. Може, вони щось знають, чого ти не зрозуміла. <laughs> Може бути. Може, що наречена не зовсім добра і хороша людина, і, типу, не завжди готова прийти на допомогу. Мені здається, що авторка дружить з нею більше, ніж вона. Знаєте, в когось якась більша любов один до одного. І от в авторки більша любов до своєї подруги, ніж цієї подруги до авторки. На жаль, на жаль, шкода. Наступний коментар. Вона користується тим, що ти добра. Сказати ні – це нормально. Ти не її наймана помічниця. Я згодна. І там авторка спочатку, знаєте, я коли почала читати цю історію, там була така фраза: я відчуваю себе ображеною, але не знаю, чи маю на це право. Маєш, всі мають право ображатися, всі мають право почувати себе так, як вони хочуть себе почувати, і так, як вони себе почувають. Це навіть не питання, чи маю я право почувати себе ображеною. Маєш. Тебе тут образили, ви дружили, тебе ще й експлуатують після того, як вони запропонували цю роль. Це дуже дивно. І право ображатися, бути сумною, плакати є у всіх. Так само, як і право веселитися і висказувати свою думку. Але іноді висказувати свою думку треба правильно, не в лоба. Бо іноді за висказування своєї думки в лоба можна отримати в лоба. <laughs> Отака філософія сьогодні ввечері у нас. Або вдень, дивлячись, хто коли дивиться. Здається, вона просто використовує тебе, поки їй це зручно. Вона не вибрала тебе подружкою, але ти все одно маєш виконувати всі обов'язки. Щось тут не так. 100% вона використовує, і мені так по цьому маленькому тексту зрозуміло, я сразу все поняла, що наречена дуже маніпулятивна людина. А ви пишіть, що ви думаєте про цю історію в коментарях. І тепер ми пішли читати третю історію. Пом-пом-пом-пом. Третя історія. Привіт, хлопці. Я тут не для того, щоб виправдовуватись чи зганяти злість. Просто хочу зрозуміти, що тепер робити. Мені 34 роки, моїй дружині 36. Ми разом майже 10 років. У нас двоє дітей. 9 і 6 років. У серпні минулого року я дізнався, що вона більше року зустрічалася з іншим чоловіком за моєю спиною. Це був удар, який вибив мене з колії. Коли все розкрилося, вона не благала про пробачення, не говорила, що це була помилка, вона просто сказала, що це не її провина, бо, за її словами, наш шлюб уже давно був мертвим. Я не погоджувався, але хотів врятувати нашу сім'ю. Тому ми вирішили спробувати примирення. Минуло кілька місяців, але я не бачу прогресу. Вона не докладає жодних зусиль, не намагається повернути мою довіру, навіть не говорить про почуття провини. Зате нещодавно заявила, що єдина причина, чому вона все ще тут, це надія, що я виросту як чоловік. Вона сказала, що їй потрібен більш зрілий партнер, і натякнула, що мої проблеми йдуть із дитинства, адже я ріс без батька. І тут мене переклинило. Виходить, що вона зрадила, а я винен в усьому. Тепер я маю змінюватись, щоб заслужити її любов. Якби вона сказала це до роману, я, можливо, б задумався. Але після всього, що сталося, ці слова звучать як знущання. І що тепер? Як взагалі поводитись з жінкою, яка навіть не шкодує про те, що зробила? І як зрозуміти, що є ще сенс у цьому шлюбі?
Ми зараз проходимо парну терапію, але я відчуваю себе в підвішеному стані, немов ми висимо на волосині, не знаючи, куди це все приведе. Я намагаюся розібратися, чи є ще шанс на відновлення того, що ми мали, але це стає все важче. Наша близькість практично зникла. І, чесно кажучи, я починаю сумніватися, чи можна повернути справжній зв'язок після того, що сталося. Чесно кажучи, я так запутався, вона каже, що хоче, щоб я виріс як чоловік. Але це звучить, ніби вона перекладає свою провину на мене, хоча я не винен у її зраді. Якби вона взяла відповідальність за свої вчинки і зрозуміла, наскільки серйозно це вплинуло на мене, я б, можливо, побачив можливість рухатись далі, але її відсутність відповідальності за завдану шкоду робить все гірше. Тому питання, чи можна відновити довіру після такої зради? Може, я просто намагаюся триматися за те, що вже неможливо повернути? І що робити, коли ти починаєш усвідомлювати, що людина, яка не готова віддати стільки, скільки інша потребує для одруження, терапія не допомагає. Близькість зникла, а відчуття безвиході лише посилюється. Чи є шанс на відновлення після такої болючої зради? Чи це просто трата часу? Можливо, настав час зрозуміти, що краще відпустити все і рухатись далі, ніж жити у постійному болі та сумнівах. Як ви розумієте, коли варто працювати над відносинами, а коли настав час сказати «достатньо» і піти? Це кінець історії. І зараз саме час сказати «достатньо» і піти. І це був час тоді, коли вона сказала, що вона, чи він дізнався про зраду. Таке не прощається. Тут немає шляху назад, другого шансу, тут немає нічого. Таке не пробачається. Ні при жодних обставинах. Не. Треба вставати, розвертатися і йти. Як би важко не було, треба йти. Люди, чесні люди не зраджують, вони розходяться або кажуть чесно, і ви там знаходите якісь компроміси у вигляді якихось відкритих стосунків, і оце все. Ви говорите чесно, ви не йдете за спиною і не зраджуєте, а коли ви зрадили, ну тут навіть немає оцього, це мерзко, мерзко, знаєте, типу, вона веде себе, навіть нема значення, як вона себе веде. Те, що вона зробила, і те, як вона поводиться після, навіть якби вона благала його про пробачення, це все одно нічого не значило і не змінило. Довіри більше немає.
Її більше не буде, ніколи не буде. Вона кожного разу, коли буде йти в магазин або на каву з подругами, він буде думати, а чи точно вона пішла в магазин, а чи точно вона до другого мужика не пішла? Нема довіри, її більше не повернути. Був один шанс, вона його втратила. На жаль, шкода мені чоловіка, дуже шкода. Мені шкода людей, яким зраджують. Ох, читаємо, що кажуть люди. Подайте на розлучення і скажіть, вирости означає брати на себе відповідальність. Вам потрібно вирости як жінка і як особистість і мати наслідки своїх дій. Та тут уже нічого не поможе. Ну, довіра не повернеться, ну ви що? Ну, ні при яких розкладах довіра не повернеться. Все. Тут всі кажуть, що треба розлучитися, да, і це очевидно, що тут немає ніякого майбутнього. І, можливо, це не краще. Тож, отакі історії були у нас сьогодні. Пишіть, що ви про них думаєте в коментарях, а ми побачимося завтра. Завтра. Може, і завтра, <laughs> але не обіцяю, зовсім скоро побачимося. Па-па.